Вітаю! Сьогодні хочу показати вам, як, придбавши, скажімо, ось такий тримач для повноформатних заточувальних брусків і використовуючи апекс формат 15 см, вузенькі бруски з шириною 2,5 см. От, використовуючи сьогодні два брусочки Ельбор 50 на 40 і Вашита, як можна на руках досить швидко загострити ніж, який вже трохи втратив свою гостроту. Я закріплю в тримачі. Ніж я трошки підтупив, тому що насправді в мене це мій кухонний домашній ніж Петті, тобто 15 см, універсальний ножик. Японець VG10 по центру сталь і обкладки з Дамаска. Тобто це санмай або ламінат. <clears throat> Але VG10, вона досить добре загартована, тут 60 одиниць є. Японці, які от handmade, якщо навіть прочитати, Super Steel Handmade. Тобто це не штамповка, це щось, що робить мануфактура, я вже забув назву цього японського виробника. Це те, що вони роблять згідно своїх внутрішніх там, скажімо так, стандартів. І тут є 60 одиниць, і сталь більше така схильна до викришування. Вона, чесно кажучи, суховата. Але така філософія у багатьох японських виробників. Вони схильні до того, щоб сталі були тверді, зведення було мінімальне. Часто вони до цього часу використовують вуглецеві сталі, бо вони люблять вуглецевий різ. Плюс, ну, скажімо так, сама культура праці в Японії передбачає те, що кожен інструмент там окремо до нього ставляться з повагою, постійно протирають ножі, промивають, тримають їх там в полотенцях, тобто постійно окремо один від другого, немає якогось от оце поняття, там, скажімо, гігієна і культура праці, воно в японцях в середньому, воно дуже добре представлено, розвинуто і властиво їхній культурі. Тому вони собі можуть дозволити працювати ножами з ржавіючих сталей, але при цьому всьому все це супроводжується тим, що за ножем вчасно доглядають. Тому сталі в них в основному такі, скажімо так, суховаті. В Європі прийнято там гартувати на 55-56 одиниць, вони швидко на мусатах правляться. Це теж непогано, тут є свої плюси у цій темі, але от японці вони ось такі. Тому VG10, тут якби вона трошечки суховата. Треба буде нарізати зараз. У мене основний підвід зроблений під кутом 15 градусів на сторону, тобто 30 градусів загальний. Зараз я, ну, по відчуттях нарізаю підвід під якимось трошечки більшим кутом, тобто, можливо, там 17 градусів на сторону, 18. Складно сказати, тому що око, руки – це така штука, от тіло, це така система, яка Постійно набуваючи навику, може цей навик підтримувати, відтворювати. Це так як з киданням баскетбольного м'яча у корзину. Спочатку ви зовсім не попадаєте, потім ви випадково попадаєте, потім ви спорадично попадаєте, потім ви часто попадаєте, а потім ви попадаєте з якоюсь більш-менш повторюваною частотою, з якимось певним відсотком. От якщо взяти баскетбол, там штрафні кидки збираються за дуже багато років, десятиліть, збирається статистика, відсоток влучань, відсоток підборів, відсоток трьохочкових кидків і так далі. І ці цифри в спортсменів високого класу, вони досить стабільні впродовж всієї спортивної кар'єри. Це просто як приклад того, що якщо ви отримаєте навик, і цей навик вам дає результат, значить ви робите все правильно. Тому я не можу сказати, звісно, який я кут зараз задаю, але він трошечки більше, ніж 15 градусів. Тому у нас вийде два підводи. Я працюю тільки вперед, тобто на зерно, бо тут не так багато треба знімати. Я думаю, що нам там 3-4 хвилини вистачить для того, щоб загострити в агресію, в мікрозуб, загострити цей ніж. На таких сталях можна, звісно, йти і нижче, можна йти там і на 10-14 мікрон, на 7, на 5, і навіть на субмікронні порошки, притири. Все можна. Тільки практика говорить про те, що якась все-таки розумна мінімальна агресія на кухонному ножі робить роботу трошки інформативнішою. Тому я використаю лише два брусочки 50 на 40 і вашиту, яка, в принципі, не має своєї власної зернистості, бо вона працює, це натуральний камінь, який раніше добували у кар'єрах. В штаті Арканзас є така гора Вашита. І в надрах цієї гори колись видобували шахтним методом, видобували камінь. Самі дрібні, самі тонкі екземпляри, ті, які мають саму дрібну структуру, звуться арканзаси. Вони теж бувають різні: soft, hard Arkansas, black. І самий тонкий вважається translucent. Ось це самі нижні шари породи. Ті, що трошки вище знаходяться, чим арканзаси, звуться вашита. От, добре, давайте поки все. Спробуємо Вашиту теж закріпляємо, піджимаємо, теж наносимо масло. Вашита працює на маслі, на оливі, на олії, як завгодно. <clears throat> Так, і спробуємо зараз на цьому зубчику, який ми нарізали 50 на 40, зробити ще доводку, яка, в принципі, теж повинна після себе мати такий відчутний мікросерейтор. Залишити мікросерейтор на ріжучій крайці або кромці. Мінімальний тиск. Працює на зерно. Чому? Тому що тут не був дуже сильно знищений ніж. У нього сформована була геометрія, тому мені не треба було працювати в дві сторони. Я працював тільки на зерно ельбором. Таким чином я трошечки спрощую завдання по боротьбі з завусенцем. Якщо ми працюємо на зерно, він в нас створюється, але повільніше, менше і з ним легше боротися. Якщо працюємо в обидві сторони, завусенець трошечки більше має здатність сформуватися, і його треба трохи потім уважніше і довше виводити. Тому я для демонстрації саме на цьому ножі, саме в цій ситуації я працюю тільки на зерно. Тримач таки можна замовити, я думаю, ви якщо погуглите, ніхто не забанений в гуглі, сподіваюсь. Якщо вам сподобається ідея не розпаковувати точилку, але вдома маєте ті чи інші абразиви різного розміру, форми, ось такий універсальний тримач, в принципі, підходить для того, щоб закріпити будь-який вид бруска будь-якого розміру практично. Все, що там продається в Епіцентрі, в господарських товарах, різного гатунку бруски, які продаються в інтернет-магазинах, тобто абразиви, там китайські з AliExpress, японські повноформатні. Все це практично сюди в цей універсальний тримач війде. Тому таким одним тримачем можна закрити питання, як бачите, не тільки по повноформатним, тому що він взагалі розрахований на великий розмір бруска, але ось і такий апекс формат теж. Давайте будемо завершувати. Вашита повинна лишити після себе достатньо агресивний різ, мікросерейтор.
Ну, я думаю, досить. <clears throat> Я думаю, досить. Принаймні, не стоїть задача якісь рекорди по різу встановити. Це швидке заточування. Ось навіть по самому різу видно. Пам'ятаєте те, що я говорив тільки що про сухі сталі. От VG10 в японському виконанні, вона суховата, вона має 60 одиниць. І якщо робити мікроскопію такому ножу, після того, як ви його заточили, почали ним працювати, він схильний до мікросколів. Тому нічого поганого в цьому немає. Це не є недолік, це філософія японського виробництва і японської кухні, скажімо так, тому що в них висока культура праці, вони навіть з вуглецівками працюють досі і просто доглядають за ножами. І схильні їх час від часу гострити, хоча вони використовують не масляні камені, вони використовують в основному на воді, але неважливо. Суть така, що ця сталь буде мати на якомусь рівні, вона мікровикришується, і можна, звичайно, доводити там на якихось порошках, притирах, там, йти до мікронів і навіть субмікронних величин, там, використовувати там пасти, люксор, ще щось. Але, в принципі, логічніше завершити щось типу там 20-30 мікрон, якщо говоримо про систему в мікронах, <clears throat> 20-30 мікрон. Тобто нарізати такий, скажімо, дрібний мікросерейтор, і цей ніж буде краще працювати по продуктах, він буде легше входити там в томати, в м'ясо і так далі. Така от логіка, такий от тримач, як бачите, його можна адаптувати і під брусочки апексного формату, він тримається добре, це гума, от, резина. От, тобто він не ковзає, можна відрегулювати його по довжині, тут є от багато запасу по довжині, тобто можна його відкрутити аж сюди, тому поміститься будь-який брусок. Є ось ця центральна частина, щоб брусок не прогинався, тобто все, в принципі, зроблено просто і, скажімо так, з запасом по розміру. Ось, і навіть такий брусочок 15 см тут затискається. Якщо вам потрібно затиснути якийсь взагалі там япнат у вас якоїсь неправильної форми, там він взагалі дуже короткий, все рівно така змога буде. Просто треба буде поставити якісь проставочки. Ось, і ви зможете затиснути там, наприклад, якийсь камінь, який буде мати розмір там і 5, і 10 см. Тобто це все сунеться. Ось, навіть отак. Просто потрібні будуть якісь певні проставки. Якщо ви, звісно, захочете стиснути. Зараз воно і так буде триматись, просто за рахунок сили тертя вже ці підставки працюють. Вони вже працюють і їх навіть не потрібно фіксувати. Ну, але якщо би вам хотілося, то завжди можна якісь придумати дві трубочки. Якщо ви знаєте, що у вас є якийсь такий дуже коротенький, наприклад, абразив, шматок від якогось там абразиву, там, можливо, брусок, який луснув, і от ви той кусочок той вашити чи арканзаса хочете, щоб він не пропав, ви навіть тим брусочком можете отут затиснутися.
Ось, і все буде працювати гарно. Він стійкий, не ковзає, це головне. Ну, ось така історія, ось такий от ніж. Я думаю, що комусь із вас це буде корисно. Для частини з вас, ті люди, особливо, які хочуть навчитись заточувати, вони часто загострювати, вони часто думають, що треба купити якусь там дуже круту точилку. Ось, тому що хороший результат може бути тільки на якійсь там крутій точилці. Це, друзі, і так, і не так. Тому що точилка не точить, вона просто дозволяє більш точно витримувати кут, можливо, вона більш зручна, в чомусь вона там нівелює, скажімо так, огріхи в техніці заточування, але мені здається, що якщо ви займаєтесь заточуванням на станку, періодично цікаво для того, щоб працювала <laughs> ваша така дрібна моторика, для навику, для підтримки цього навику. Можна точити на повноформатних або навіть на таких брусочках класичним методом, просто на руках, так званий спосіб, ну, класичний спосіб. <laughs> Він існував там кілька тисяч років, відколи люди там користуються бронзою, потім залізом, і виготовляють інструмент з цього. Нічого такого особливо складного немає. Навик, який набувається, абразив, з яким можна розібратися і зрозуміти його природу. Ніж, який вам не жалко, тому що для початку, можливо, там не варто брати якогось японця з вашої там кухні, а взяти якийсь простенький ніж там за 100 гривень з магазину, копієчка. І ось на ньому навчитися, і нічого такого в тому зазорного, кажуть, немає, нічого такого в ньому поганого і смішного немає в цій історії. Ви взяли ніж, ви його там сточите, напевно, до шила, але ви на одному ножі, на одному експериментальному ножі навчитеся загострювати, далі берете нормальні ножики, гострите і біди не знаєте. Тому якби можна і таким чином піти. Тобто, моя думка, що там після 3-5 ножів, які ви загострили, ви далі будете гострити вже з якоюсь середньою результативністю всі наступні ножі. І з кожним наступним, чи не з кожним наступним десятком буде якість роботи, повторюваність, кути і так далі будуть ставати все краще. Тому, щоб не псувати там оту першу п'ятірку ножів, можна навчитися просто на одному ножі. Ось. І далі вже гострити з, принаймні, якоюсь пристойною якістю і результатом роботи. Тому теж якийсь <laughs> лайфхак такий своєрідний. Все, друзі, радий, якщо вам це пригодилося. Ось так можна вийти з ситуації, якщо вам ліниво там <laughs> розпаковувати вашу точилку, але ви маєте такий тримач або якийсь схожий тримач. Це можна робити і без тримача, можна це тримати долоні, загострювати. Я теж таке відео маю на каналі. <clears throat> Я там використовую тримач, який я придбав саме для того, щоб вирівнювати бруски. Але, в принципі, можна тримати, чисто теоретично, тримати цей брусок ось так і загострити ніж. Це теж буде працювати. Це менш зручно. Ось, це менш зручно, але і такий спосіб існує. Тобто можна нагострити той самий ніж, от використовуючи, просто тримаючи цей брусок, цей абразив лише на долоні. І це теж буде працювати, друзі.
Таким чином, до цього часу більшість гострять свої клинкові або небезпечні бритви, тримаючи ось таким чином. Рука пружини, тобто рука не може тримати це все абсолютно ідеально, так само і друга рука. Ось, в результаті ми будемо мати якісь мікролінзи на виході, але для бритв там є особливість, тому що там їздить і обух, тому там кут заданий вже самою геометрією бритви. Ось, з ножем трошки складніше, але теж можна навчитися робити це навіть ось так. Якщо ми говоримо про фініш, наприклад, то можливо навіть в цьому і є сенс, щоб обдирку зробити ось в тримачі, де потрібно більше зусилля, більше контроль, бо ви формуєте геометрію ріжучої крайки. А фініш – це коли ви вже доводите ріжучу крайку до потрібної вам, скажімо так, якості. Це можна справді робити ось таким чином. І це теж буде чудово працювати, і нічого тут немає дивного, що цей спосіб існував і існуватиме, і як працював, так і працюватиме далі. Все, ось така історія, друзі, такий показ. Радий, якщо вам було це цікаво і корисно. До зустрічі!